Пане Віталію, на чому, на вашу думку, наразі тримається російська економіка, продовжує триматися, якщо точніше?
Ну, як вона тримається на нафті, залишках резервів і вже, слава Богу, на інерції. От, тому що економічні процеси мають таке підґрунтя інерційне, от, не може економіка за один день рухнути і все. Ну, це вже наслідки гострої кризи. От, і російська економіка мала б на початку вторгнення в 22-му році певний запас міцності. Зараз він добіг кінця. От. І те, що ми спостерігаємо, скажімо так, десь з початку цього року війна йде за рахунок погіршення ситуації в Росії. Це викликає питання у місцевих еліт, регіональних представників влади, яка обирається там. От. І ситуація, якщо ви почитаєте їх місцеві засоби масової інформації, то вона там дуже важка.
Угу.
На жаль, до нас доходить відлуння тільки піару з боку прокремлівських засобів масової інформації, але і в них вже періодично з'являється правда, хоча яку приховати просто неможливо, да, там, тому що є статистика, яку не підробити, є галузеві асоціації профільні різні, там, від сталеварів до зернових асоціацій, які розповідають правду про те, що відбувається там всередині різних галузей. От, і тому, знаєте, коли я чую там позитивні оцінки, що в них там все добре, в них там податки зростають, і то і сьо, ну, розумієте, це досягається висмикуванням окремих статистичних даних з поганого ряду, помножених на їх невірну інтерпретацію.
Ви сказали, що, в принципі, одне з складових, на яких тримається російський бюджет наразі, це нафта. От ми бачили буквально нещодавно рішення ОПЕК було щодо збільшення обсягів видобутку нафти. Я так розумію, вони в вересні почнуть потроху їх запроваджувати, втілювати в життя ці рішення. Зважаючи на це, як, на вашу думку, це вплине на витривалість російської економіки, якщо дійсно навіть там, залежно від обсягів, будуть ці запроваджуватися рішення?
Ну, почнемо з того, що дії ОПЕК, вони не випадкові і вони викликані домовленостями Сполучених Штатів з окремими країнами-членами ОПЕК, наприклад, Саудівською Аравією. ОПЕК почала змінювати свою політику після того, знаєте, знаменитого візиту Дональда Трампа до Саудівської Аравії, до там дипломатичних зусиль Сполучених Штатів серйозних. От. І це одна з ключових країн, яка відстоює бажання забрати ринки Близького Сходу, Індії під свій вплив. Вони традиційно були постачальниками нафти там, в тій же Індії. От, росіяни їх з часом трохи витіснили, і тепер вони хочуть реваншу, а росіянам не вигідно, щоб ОПЕК плюс збільшувала видобуток. Я вам скажу більше, що тиждень тому віце-прем'єр Новак мав хорошу бесіду, як говорить президент Трамп, наш президент, хорошу бесіду з принцем Саудівської Аравії, але це нічого не дало. От. Точніше, з їх міністром енергетики, да, ми бачимо, що через 3-4 дні ОПЕК все одно об'явила, що ціни на нафту будуть, точніше, видобуток буде збільшуватись, але мало хто помітив, що вони тепер заставляють не просто збільшують обсяги, а ще і отих боржників, які видобували більше, ніж потрібно, да, вони заставляють їх надати графіки скорочення свого видобутку для того, щоб їх замістити їх нафту тут. Серед таких боржників і Росія, і Казахстан, до речі. От. Тому ситуація там доволі така цікава, що йде з одного боку збільшення видобутку ОПЕК, з іншого боку тим нафтовим країнам, які колись складали СРСР, тепер потрібно буде зменшувати обсяг, тому що квоти вони вибрали вже свої. От. І якщо ви подивитесь на динаміку доходів, то в червні росіяни не змогли зібрати навіть 500 мільярдів рублів з ресурсного податку по нафті, з нафтогазового сектору. Ну, там, скажімо так, процентів 90 це доходи від нафти, інше від газу, який вже там не дуже багато займає насправді. От. І виходить, що ціни зросли на російську нафту впритул до 60 доларів за барель, але доходи в рублях при більш-менш сталому курсі вони не зросли. І чому цей показник важливий? Тому що цей ресурсний показник, він вказує не тільки і не стільки на доходи всього бюджету, тому що там, ну, 500 мільярдів на місяць для них це не дуже багато, помітно, але не багато. Але ж це дає сигнал, що зменшується прибуток, тобто податок на прибуток, ПДВ, інші збори, вони зменшуються і в структурі доходів бюджету ну, нафтогазові доходи непрямі так звані, да, тобто ті доходи податкові, які бюджет російський отримує не від ресурсного податку, а від інших податків, да, вони складають десь 50%. Ну, приблизно вплив їх отакий: нафта, газова галузь плюс суміжники так звані, да, які залежать від цієї галузі. От, і тому те, що ми бачимо зараз, досить така активна політика президента Трампа по відношенню до Індії, яка є основним покупцем нафти і яка, на відміну від Китаю, не має важелів впливу на США в торгових переговорах. От, зараз вона знаходиться під тиском. В ситуацію втрутилась вже і індійська опозиція, яка, по суті, стала на бік України, і яка також вказує на те, що політика торгових переговорів має включати в себе і питання закупки російської нафти, наскільки вона доцільна.
Мгм.
Тим більше, що якщо подивитись на мапу, у Індії навіть є під боком і постачальники якісної нафти, таку як Саудівська Аравія, або сирністої нафти, якою є російська, там вона з Арабських Еміратів до них може бути. От, там маршрут втричі, якщо не в 5 разів коротший, ніж тягнути її з Росії.
Мгм.
Але по низькій ціні, як то кажуть. От, тому заходи впливу були вжиті, вони вжиті доволі такі серйозні, і якщо оцінювати санкції Сполучених Штатів, то дуже добре, що вони перейшли від, знаєте, такої чиновничної позиції, яка тільки санкціями щось там намагалась зробити, вони перейшли до ринкового тиску. І оцей дует такий, да, тиску на Росію з двох інструментів, він може, ну, серйозно спрацювати. От, тут і важливо, що і Європейський Союз підключився до тиску на Індію, вони ввели в 18-му пакеті санкції по відношенню до дочірньої НПЗ Нафтопереробного заводу «Руснафти» в Індії, який з російської нафти виробляв бензин і дизель, і потім продавав його в Європі.
Мгм.
Тобто в обхід санкцій фактично індійський завод допомагав обходити санкції Європи, Сполучених Штатів. Тепер цей завод сам під санкціями. От, плюс тиск Сполучених Штатів. Тому я думаю, що динаміка нафтогазових доходів Російської Федерації десь в вересні, можливо, в жовтні покаже серйозне просідання, тому що ми маємо, крім цих заходів, ще й зниження цінової стелі від Європейського Союзу і Великобританії. І якщо, ну, дивитись повністю на весь комплекс, ми бачимо, як поступово західний світ затягує зашморг оцей, і насправді замістити ті обсяги, які вони постачали в Індії нафтою, і враховуючи, що Китай за червень місяць зменшив закупку російської нафти на 15%, от, то в них немає покупців просто в тих обсягах, яких вони звикли продавати.
Мгм.
Одні не хочуть через санкції, інші не хочуть через вторинні санкції, плюс ринковий тиск по лінії ОПЕК і Саудівська Аравія, плюс зменшення цінової стелі. І, ну, я в підсумку думаю, що вони можуть і не вийти навіть на 400 мільярдів ресурсних доходів бюджету від нафтогазової галузі на місяць. Це цілком можливо, хіба що там може спрацювати якийсь сезонний фактор, знаєте, там збільшення холодів там і так далі.
Мгм.
Тобто це може певним чином їм на руку зіграти. Але, ну, ці перелічені комплекс заходів, він вказує, що Захід дуже серйозно взявся за Путіна, і йому не вдасться вже так увілювати, бігати між Індією і Китаєм, десь шукати гроші. Плюс в регіоні ж після ізраїльсько-іранської війни, такої дивної, короткої, але руйнівної для Ірану, виявилося, що Іран за останні 30 років почав видобувати, бити свої історичні 30-річні рекорди власні по видобутку нафти. Він більше став продавати в Китай дешевше, якіснішу нафту, ніж Росія.
Мгм.
І тепер Іран і Росія стали конкурентами, оскільки обидві країни видобувають нафту та газ, і обидві підсанкційні. І обидві приходять в Китай, і обидві просять купити у них це. А, звісно, Китай збиває ціни на цьому. Тобто він не підтримує їх, да, як там для закупівлі зброї, там, щоб покупати по більшим цінам. Він просто хоче заробляти гроші на цій ситуації, він це робить. А росіянам, ну, це просто відкриває негативний сценарій, який вони не зможуть перебороти, тому що зараз вони живуть за рахунок того, що вони ухиляються від санкцій там, через криптовалюту, через там інші системи розрахунків, через векселя і так далі. Але коли у вас на самому початку на вході немає продукту для експорту, то ви ж не зможете нічого зробити.